Хорошо, я тоже.
Добрий день.
Добрий.
Радіо Свобода. А ви волонтер?
Ні.
А хто ви?
Киянка.
Просто прийшли? За власною ініціативою?
То, да. Це власною.
А, а чому ви наразі прибираєте?
Ну, більше ні- не, не, не потрібно. От думаю, що може поприбирати трошки. Хочеться, щоб було місто чисте. От і прибираю.
Треба там порахувати, щоб там була нормальна квота, щоб воно виробло. Тут треба, тут треба теж думати, тому що ну, повинна бути якась достойна награбовані гроші. Будь ласка, поставте ці вимоги негайно, бо втратити час це вже ніколи не буде зроблено. Це наш шанс. Повага, громадяни України. Слава Україні! Передали, зачитали.